Так, відео про скам, про розвод на OLX. Якщо ви новий користувач OLX, ви щось закинули туди продавати, і вам вже відразу пишуть на Viber, що вже все, вже купляють там ваш товар, вже все купляють, вже гроші перечислили. Просто на прикладі хочу показати, щоб ви не повелися. Відразу пишуть, не знаю, в чому прикол. Ставлять, що це ніби жінки. От Єлена, Віка, Оксана. Ну і скидують скам посилання отаке. Бачите, ну воно мало того, що не схоже на оригінальне посилання, це скам. Ви переходите туди. Так. Коротше, тут копія сторінки, бачимо, яке посилання, да? Це копія сторінки OLX. Тут ваша фотографія, типу вашого товару, вон це камеру закинув, продаватися. І все ніби схоже, суть яка. У них навіть от є підтримка, типа. Ну, я з них хотів просто прикол по цей потягнути. За номером. Ну, коротше, це таке. Типа підтримка, ніби отримати кошти. Нажимаємо отримати кошти. Ну і тут ви вводите карту свою, термін дії, CVV-код, баланс картки. Поняли? І нажимаєте отримати, і приходить підтвердження вам, смс-ка там якась. Ну і коротше, виходить, що гроші у вас списують, знімають гроші з вашої картки. Так що, хто новачок в OLX доставці, будьте дуже обережні, дуже обережні. І OLX доставку робіть тільки в додатку, не переходьте за посиланнями в Viber від невідомих людей, якщо ви раніше цим не займались, бо суть яка, пишуть тільки новим користувачам, в яких немає OLX доставок. Тобто, якщо немає OLX доставок, значить, що ви не розбираєтесь, вас легше обдурити. Тобто, ще раз пройдемося. Закидуєте новий товар, пишуть на OLX, кидають посилання. Посилання, ну, відразу не відкривайте, блокуйте. Це я відкрив чисто показати вам, Що тут буде? Тут буде копія OLX ніби сторінки, сайт. Бачимо, я, OLX, UAH, Order Part Pages. Тобто копія сторінки і сторінка по зняттю грошей з вашої картки. Тут, де ви вводите номер картки, термін дії, CVV, CVV, термін дії. На таких сумнівних сайтах вводити не можна. Так що будьте обережні, не попадіться на скам.